Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги представлена дипломна робота на тему «Дослідження та програмна реалізація методів роботи з макросами». Об'єкт роботи представлений програмними методами роботи з макросами клавіатури. Предметом роботи є програмне забезпечення для запису та відтворення клавіатурних макросів. Метою роботи є створення програмного застосунку для роботи з клавіатурними макросами. Для досягнення мети роботи необхідно вирішити наступні завдання, а саме: дослідити вже існуючі аналоги, визначити необхідний інструментарій для розробки, провести проєктування та програмну реалізацію прикладної програми і протестувати розроблений застосунок. На даному слайді представлена порівняльна таблиця існуючих аналогів з програмним продуктом, що розробляється. Для порівняння були взяті програми AutoHotkey, Jitbit MacroRecorder, TinyTask та MacroRecorder. AutoHotkey є програмою з найширшим функціоналом, дуже зруч... гнучкий у налаштуванні та є безкоштовним, але для роботи з ним необхідне володіння скриптовою мовою, що дуже зменшує доступність користувачу. Jitbit MacroRecorder та MacroRecorder схожі між собою по функціоналу, але вони не безкоштовні. MacroRecorder має обмежену версію, але вона значно, має значно менший функціонал. Ці три програми мають складності в навчанні, також для багатьох користувачів функціонал надто широкий і перевантажений, а інтерфейс AutoHotkey найбільш неінтуїтивний серед усіх. TinyTask має невеликий функціонал, але простий у використанні і дружній до нових користувачів. Значним недоліком цих програмних рішень є відсутність підтримки профілів макросів, що значно збільшує продуктивність та зручність роботи. Також вони дозволили б використовувати ще більшу кількість макросів одночасно. На даному слайді представлена порівняльна таблиця мов програмування. Для розробки програми було обрано мову програмування C-Sharp через високий рівень інтеграції з операційною системою, легку розробку графічного інтерфейсу, чудову швидкість роботи, нескладний синтаксис та високий рівень стабільності. При виборі фреймворку також була приділена увага інтеграції з операційною системою, підтримці графічних інтерфейсів та високому рівню продуктивності. Тож вибір було зупинено на .NET Framework, так як він задовольняє всі необхідні потреби для розробки. Компоненти створеного програмного забезпечення представлені даною діаграмою компонентів. Програмне рішення має наступний функціонал: запис послідовності натискань клавіш клавіатури, прив'язка записаної послідовності до потрібної користувачу клавіші, відтворення створеного макроса по натисканню на обрану клавішу. Макроси виконуються у будь-якій програмі, а не тільки у власному вікні. Також є можливість видалення прив'язки за... <clears throat> прив'язки макроса від клавіші за потреби. Створення та збереження, створення для збереження та групування макросів в залежності від робочих задач. Зберігання записаних макросів у свій профіль, щоб мати можливість швидко перемикатись між своїми профілями. Можливість видаляти профілі разом з записаними до них макросами, без залишків в системі. Створені та збережені макроси зберігаються на носії і завантажуються при запуску програми. При роботі над програмним продуктом були проведені тестування функціональності та надійності системи. Отриманий програмний продукт показав відмінні результати та підтвердив готовність до роботи.
В процесі виконання дипломної роботи було проведено актуальне дослідження створення програмного забезпечення для роботи з макросами. Основною метою було проаналізувати існуючі методи та реалізувати функціональні можливості для роботи з макросами. В результаті виконання дипломної роботи був створений програмний продукт для запису та відтворення клавіатурних макросів, який також підтримує користувацькі профілі. Програма є зручною в користуванні і повністю відповідає вимогам технічного завдання. Тестування показало високу надійність та стабільність продукту. Усі завдання дипломної кваліфікаційної роботи магістра повністю виконано. Шановна комі... <clears throat> Шановна комісія, доповідь завершено. Дякую за увагу.